Дорогі друзі, всіх вітаю, з вами знову Slava Tryden, і сьогодні у нас буде серія, де ми подивимося, які трансфери зробив Андрес Страпонес, наш сеньор, який стоїть на чолі Пенні Індепендент. Цим літком, які трансфери нам будуть допомагати у завоюванні Ла Ліги в цьому сезоні, про те, про що ми мріємо просто всім серцем. Тому е, перед початком прошу вас поставити лайк, підписку і подивитися ті серії, які були до, де горів наш пердак. Я думаю, де горів не тільки наш пердак, а й пердак всіх наших болівальників, особливо нашого інвалідського сектора, любимого, на який ми завжди звертаємо уваги. Ну, чуваки, а зараз буде огляд цього трансферного очка. Побачимо, хто нам попався в Лізі Чемпіонів. І подивимося, як ми розпочали цей сезон. Тож, поїхали. Перший трансфер Пенні Індепендент в цьому сезоні був ще зроблений влітку, до того як сезон закінчився минулий. Це була заміна нашому Хаві Гранде, який пішов догравати на пенсію в О А Е. Удачі йому, хай там поглотає пиль або поглотає пісок, який на цих стадіонах там є. Ну ладно, може я трошки перебрав. І так, перший наш трансфер це був Луїс да Сілва, ось такий правий захисник за сімнадцять з половиною лямів. Чудовий в нього потенціал, чотири зірки. Я думаю, що цей чувак буде нашим основним на цей сезон, так як нам, по-перше, треба, щоб він розвивався, а по-друге, конкуренції в нього такої, прям, щоб він її програвав, немає. Але про це трошки пізніше. Ну, у нього чудові скили, як для двадцятирічного, і я сподіваюся, що все буде рости. Фізуха в нього взагалі чудова, менталка вже починає рости, ну а потроху потім і технічні скіли. Далі, пам'ятаєте ту історію про Стіва Кейрі. Ми його продали в Вулверхемптон за двадцять п'ять лямів. Доволі непоганий для нас був бізнес, адже ми купили його на безплатку, не купили, підписали його за безплатно, а продали за двадцять п'ять лямів. Він пішов в Вулверхемптон, який вилетів в чемпіоншип. І цей же ж Вулверхемптон продав нам чудового Єспера Нілсена Педерсена. Ось такий ось центральний півзахисник, якого я вже обучаю на Мецаллу, тому що його скіли для Мецалли це просто щось з чимось. Дриблінг шістнадцять. Подивіться на цю менталку, у мене просто на неї стояк, чуваки. Це в дев'ятнадцять років. Потенціал чотири зірки, я думаю, що він... Я думаю, я надіюсь, що він розкриє його і до чотирьох з половиною, і до п'яти. Професіонал, вундеркінд, мізантроп, плейбой, мільярдер, що там ще було. Коротше, Єспер Нілсен Педерсен – це чудовий трансфер в центр поля для нас всього за сорок шість лямів, дев'ятнадцять років, уже автостоїмость сто лямів. Поки що, як ми бачимо, він відіграє не найкращим чином, але це адаптація. Тут я взагалі не переживаю. Якщо згадувати початок кар'єри Чарльстона Кінга, який зараз перетворився в чуть ли не найкращого вінгера Ла Ліги, то тут все ще буде попереду. дев'ятнадцять років, тут я взагалі не переживаю, для нас це супер трансфер. Так, ми нашкребли бабок Стіва Кейрі, але ж кого нам довелось продати? І ось тут цікава історія. Ну а тепер про те, хто несподівано покинув нашу команду. Містер Легенда некий Ісак Бабаді, чи Бабаді, але ми його дружно називали Бабаді Пападі. І дійсно він таки багато попадав. Історія з ним взагалі доволі цікава. Значить, чел, я не пам'ятаю, скільки це сезонів назад було, п'ять, по-моєму, да.
Чел посеред сезону вивалюється на фрі. Це був десь квітень, мені приходить скаутський отчет про те, що чувак отакого калібра просто зараз розірвав контракт. Тоді це був Ман Сіті, так? Якого вони купили, до речі, за п'ятдесят чотири мільйони. Я дивився тоді на його скіли, знатно прифігел, тому що він хотів бути в нашій команді, і вимагав зарплату щось в стилі два ляма. І подивіться, які сезони він за нас відіграв. Другий сезон — це просто двадцять голів, чотирнадцять, одинадцять асистів. І минулий сезон п'ятнадцять голів, чотирнадцять асистів. Середній, е, середній рейтинг сім тридцять три, сім тридцять чотири відповідно. Ну це був просто чувак неймовірний. І я не планував його продавати, але тоді вже у мене в голові була е, інформація про те, що до нас приходить Єспер Нілсен Педерсен, неймовірний цей вундеркінд. І тут просто виходить на нас некий Аль-Насер з Саудовської Аравії і пропонує нам за Бабаді сорок п'ять лямів. Вони зараз йому більше платять, ніж сорок п'ять. Ну, звичайно, я розумію, який на нас вийшов Middle East клуб, у якого бабки там просто хоч жопой жуй. І я тут же давай-ка з ним торгуватися. Виторгував я в итоге за Бабаді, дорогі друзі, шістдесят мільйонів. І це рекордний трансфер для Penny Independent на вихід. Звичайно, ми всі пробажали Бабаді просто отакими от хлопками, ну і отакими от... Тому що цей чувак це був дійсно легенда Penny Independent. шістдесят лямів за його віддали, ми їх собі в кошельочок забрали. А, а Ісак Бабаді, Пападі буде забирати відтепер сорок вісім лямів на руки. От так от. Тому побажаємо йому удачі, нехай він нічого не глотає, ні пиль, ні пісок, ні самі знаєте що. Тому, да, і цей трансфер трошки розв'язав нам руки, і ми почали думати про посилення інших позицій. Посилились ми, я думаю, що да. І давайте подивимось, що ми прикупили на ці шістдесят лямів від наших добротних друзів-шейхів. Ну і парочка вихідних трансферів — це наші чуваки з академії. По-перше, Женарчик відправляється в Грецію, він нам в минулому сезоні трішки допоміг, вісім матчів відіграв. Коли у нас були травми у Ареко, який з креста в різні зв'язки рвав, і у Скоти були хороші такі травми там на три місяці. І Женарчик виходив і приємно так грав, пару гольових віддавав. І зараз відправився в Грецію. Ну, і ми його розуміємо. Та сама погода, більш-менш та сама жратва. Ну і, звісно, чемпіонат погірше, ніж нас, але якраз для його скілів. Якраз там він себе зможе проявити, тому ми бажаємо йому там тільки удачі. Уже п'ять матчів, один гол за Каламату. Ну і Емілі Муньос. Емілі Муньос теж чувак не мав шансів пробитися в наш склад. Звісно ж, скорость і ускорення у нього на дуже приличному рівні. Ну і з таким якраз ускоренням, з такою скоростю він погнав в Алавес, як тільки йому предложили п'ятнадцять мільйонів.
Тому Алавес Прикалдес, який вийшов в Ла Лігу, може насолоджуватися нашим випускником академії Емілі Мунізом. Ми бажаємо йому там теж тільки удачі. Ну а він нам приніс непогані бабки. Считайте, що це просто чуваків, які ми їх е- взростили. Взростили, коли вони ще були малими і нікому не потрібними. А так за них вийшло сімнадцять лямов. Непогано. Ну і добиваючи те, що відбулося у минулому сезоні, ще один трансфер – це Бакарі Камара, якого ми підписали за нуль євро. Насправді я за ним слідкував ще весь минулий сезон. Надіявся на те, що він не буде підписувати контракт з Бетісом, і так і трапилось. В итоге я його забрав навіть без конкуренції. Хоча такий чувак за нуль – це взагалі топ. Дриблінг чотирнадцять, прийом м'яча шістнадцять, пас п'ятнадцять, техніка шістнадцять, бачення поля вісімнадцять, імпровізація чотирнадцять. Все, що треба, коротше, все, що треба, і фізуха на должному рівні. Якраз чувак, який з банки виходить, або якась травма, або просто всі втомилися, і показує себе на чудові оцінки. Так що цей трансфер я дуже одобряю. У нас в цьому сезоні дофіга кубків, Ла Ліга, Ліга Чемпіонів, Кубок Іспанії, Суперкубок Іспанії, Кубок Б Л М. Коротше, йому буде місце, де зіграти. Тому цей трансфер за ноль, це взагалі не знаю, як я його забрав без ніякої конкуренції, ще й іспанець. Коротше, топовий чел, який може себе показати в разі того, якщо хтось отримає травму. Хіба що його м- характер fickle, що значить непостоянний. Отут тільки може бути якісь трабли, але come on. Добротний чел, за ноль, що тобі ще треба? Ну і після того, як ми неочікувано продали Бабаді, Пападі, у нас з'явилося багато кеша, який треба було кудись інвестувати. Ну і перша позиція, яка мені спала на думку, яку я в принципі думав і не міняти, тому що у нас там нормальний чувак появився з академії. Але коли я побачив, що в ньому є зацікавленість і його ще можна продати за непогані бабки, я просто не міг сказати ні. Це наш воротар Велько Ілліч, який за нас відстояв пристойні чотири сезони, в яких він пропустив всього-навсього сто п'ять м'ячів в ста двадцяти дев'яти матчах і показував чудовий середній рейтинг. Був у нього сезон з двадцятьма одним кліншитом, що значить чисте говно. І коли Ман Сіті на нього вийшли і предложили за нього двадцять лямов, пф, я сказав: забирайте, шейхи, до відзення. Велько Ілліч, ну не легенда, але чувак, який допоміг нам в ці часи, і свою роботу він робив на, на хорошу оценку. А на заміну ми йому підписали Марвіна Кайзера. Ось такий ось воротар з Австрії за тридцять вісім з половиною мільйонів. Я вважаю, що ці скили це просто топ. У нього і рефлекс шістнадцять, і спритність тринадцять, і всі вратарські скили в нього на пристойному рівні. Мало того, у нього ексцентричність один, тобто фігні чворить, по ідеї, він не должен. Ну і до цього всього в цей пекедж входить те, що в нього пас дванадцять, <laughs> бачення поля п'ятнадцять і вибивання чотирнадцять. Тобто, якщо треба буде, він і ногою запілить, і рукою запілить чужу половину так, що може й дати асіст. І до цього всього в подарок у нього ще й нема сильної ноги. Він і правша, і лівша.
По-моєму, це єдиний чувак в моїй команді, у якого є такий скіл, і він воротар. Якщо ми будемо говорити про ненужні скіли, це про Марвіна Кайзера і про його двоногость, а може і трьоногость. В цьому сезоні він вже зіграв п'ять матчів, із яких чотири відстояв на нулі. Середній рейтинг сім двадцять вісім. По-моєму, я купив хорошу австрійську якість. До речі, от зараз так звернув увагу, у нього є такий скіл Command of Area. Ну це, коротше, як воротар управляє тим простором, який навколо нього знаходиться перед воротами. І у нього він <clears throat> сімнадцять із двадцяти, що теж по-австрійськи. Ну і куча чуваків наших з нашої академії я повіддавав в оренду, тому що академія у нас розвита хорошо, але поки що вона, на жаль, не принесла жодного типа, який би виступав у нас в основному составі. І також я продав Еюпа Айдина, <laughs> якого я в минулому сезоні теж взяв за нуль. І в цей раз відправив його в Базель за чотири і вісім. Ну, у нього добротні скили, для Базеля, я вважаю, це чудове придбання. І для нас додаткові бабки, які ми отримаємо, і Еюп Айдин bye-bye. Хто ж на його позицію відкриється на опорника? А тут всім добре відомий, ну ладно, кому всім, тільки мені, тому що Андрес Рохас уже грав за Пенью Індепендент. Так, так, чуваки, він уже у нас був, за два і два ляма я його купив з Колумбії, і ще з ним прилетіла пара гарячих латінок і торба кокса. І тоді він отиграв непогано перші два сезони, але тоді ми також купили і Кріспіна, який краще за Андреса Рохаса. І тоді Рохас почав нить, що його не випускають, т-т-т-т. В итоге Ман Ю тоді забрав його за п'ятдесят п'ять мільйонів. Він там ніхіра не приніс, окрім той самої торби кокса. І зараз ми вертаємо його в орендочку, і він буде чудовим замісником нашого Кріспіна, у якого, ну come on, ну скіли в нього поярче. Але прикол в тому, що в збірній Колумбії вони обидва грають разом поряд, тому проблем, я думаю, тут не буде. Ну і також тут куча трансферів на free, але всі вони це в Пенью Індепендент дубль. Вони нам не цікаві. А хто нам цікавий, це Іван Гарай. Єдина позиція, яка у нас була не закрита, це правий захисник, так скажем, дубльор Луїса да Сілви, або чувак, який буде виходити, коли Луїс да Сілва зламаний, або коли ще щось там у нього трапиться. І, власне, так і трапилось на початку сезону. Луїс да Сілва отримав травму, і Гарай відіграв уже п'ять матчів з середнім балом сім дванадцять, вообще для вісімнадцять з половиною мільйонів чи двадцять п'ять, які ми віддали Осасуні за нього. Це прекрасно. Чуваком я слідив уже років три десь. У нього не такі прям скіли, що ти його купляєш і вау, це буде наш основний захисник. Але він робить свою роботу, чуваки. Це простий іспанський роботяга, хоча роботяга його важко назвати, тому що у нього роботоспособність одинадцять. Я думаю, що це добротний чувак за вісімнадцять з половиною, коли особо на трансферному ринку нікого і нема, і ні молодих, ні середніх, ні старих, коротше. Іван Гарай, ми вас вітаємо в клубі.
Ми вас тут тепло приймемо і будемо платити вам всього лише два цілих двадцять вісім мільйонів в год. Що стосується початку цього сезону. Початок сезону просто прекрасний. п'ять матчів, п'ять перемог, п'ять голів Альфреда. <laughs> Дуже потужний початок. Потужно! І що мені подобається, те, що Барселона і Реал Мадрид уже двічі зіграли в нічю на початку сезону. Одна із них це вони між собою зробили такий між собойчик нічиєчку. І Барса зіграла в нічю з Сельтою, а Реал з Бетісом. Тому цей подарунок нам взагалі дуже сподобався. Початок сезону дуже хороший. Як ми бачимо, наші гравці тут на багатьох позиціях найкращі. Наприклад, найбільше жовтих карток Аренас красава, похлопаємо. І ось ці п'ять матчів, які ми, власне, відіграли на початку сезону. І з серйозних суперників тут був тільки Вільяреал. Але давайте до нього дійдемо. Перший матч це був матч проти Вальядоліда, команди, яка тільки що вийшла з Сегунди в Ла Лігу. І на табло нуль один, в принципі, доволі унило, але по статистиці, чуваки, тут не так все унило. двадцять чотири удари ми завдали, і показник очікуваних голів три сімдесят вісім штанги, пердаки защитників, які там закривали кожен мій удар, мій пердак, який трошечки да підгорів, але нуль один, три очка, хороше начало. Потім наступний матч, от тут уже в рази впевненіше Осасуна, зробила нам хороше Осасуна, і ми п'ять нуль виграли, тут взагалі без проблем. Вся команда куражилась. Наступний матч Ельче нуль два на виїзді. Тут, знову ж таки, наші нерви були пощекотані, тому що ми не могли забити аж сімдесят три хвилини. І наносили удари і в штанги, і в перекладину, і там, як завжди, блоки з трьох метрів защитник встигає вставити в шпагу, і це не входить в стату, як це удар в створ. Із дев'ятнадцяти ударів всього лише три нанесли ми в створ ворот. І чарівні удари Чарльстона Кінга і Кіноніза зробили діло, нуль два ми все-таки виграли. І далі була єдина важка гра з цих всіх. Ну, якщо ми говоримо про іменитих суперників, це Вільяреал чотири нуль, але ми тут взагалі важкості ніякої не почувствували. Ми їх розібрали, зробили з них набор Лего і забили їм чотири м'яча, знову ж таки з ікс джі чотири нуль два. Тобто могли ми забивати і набагато більше. Але знову ж таки, цей матч мені сподобався, вся команда тут зіграла прекрасно, Альфред хитрик, що може бути краще, ніж хитрик Альфреда. Ну і в останньому матчі Реал Сосьєдад, опять же таки, один два. Тут нам трошечки було важче, але в принципі матч пройшов під нашу диктовку. один два, да, два нуль вели, потім пропустили від Селіхуєти один гол і, в принципі, зробили свої три очка, да й пішли додому. Ось так ось, такі ось у нас п'ять матчів перші і п'ять перемог, за що я можу бути лише задоволеним. Ну і хто ж нам попався в Лізі чемпіонів? Як ми бачимо, із українських клубів тут лише Шахтар, <laughs> але він нам не попався. Ну і менше з тим. І так, вісім суперників, з якими ми зіграємо в Лізі чемпіонів, на ваших екранах. Перший матч це буде матч з Реном.
Крепка команда з французької ліги, третє місце зайняли в минулому сезоні. Далі чемпіон Хорватії Динамо Загреб. Далі Бенфіка, ну, тут уже більш-менш такий буде суперник похлеще, ніж Динамо. Потім Баварія. Не знаю, тут, звісно, буде важко, скоріше за все. В цьому матчі ми трошки зробимо цасуну. Далі Фенербахче на виїзді, Копенгаген, німецький Лейпциг і в кінці кінців Челсі. Із суперсерйозних суперників, які тут нам точно можуть забрати очки, це Баварія і Челсі. З таких, з якими буде важко грати, це, я думаю, Рен і Лейпциг. Ну, а з усіма остальними ми маємо перемагати, забирати три очка і йти в плей-офф спокійно і не паритися. Але, блін, Єврокубки — це зовсім друга шняга, і Пенні Індепендент — це зовсім друга шняга. Це не обична команда, яка може виграти, коли ти фаворит. І минулий сезон тому хороше підтвердження. Тому будемо намагатися щось в Лізі Чемпіонів, хоча, чесно кажучи, на Лігу Чемпіонів планів особливо нема. Англійські команди беруть її просто як за здрасте. Ви знаєте, що в еф емах англійські команди вони переоцінені. Просто подивіться на те, хто виграв останню Лігу Чемпіонів. Ліверпуль, Арсенал, Ман Ю, Ліверпуль, Ман Ю. А і Астон Вілла в фіналі, да, непогано. Кстати, як вам обнова? Відтепер італійські команди Мілан називається Каскевіт, а Інтер називається Блунері. Ну, тут уже була така тема з Лечче, от Саленто, прям Панасенков якийсь переназивав.
I love Paris.
Ну і Наполі, Партенопе теж, да. Втрачають еф ем ліцензії, втрачають, ех, бідолаги. Тому реалістична задача на цю Лігу Чемпіонів в цьому сезоні — це зайняти з дев'ятого по двадцять четверте місце в груповому етапі для того, щоб пройти в перший раунд плей-офф, а далі вже дивлячись по супернику, тому що я в такій ситуації вже був. Два сезони тому ми зайняли ось дев'ятнадцяту сходинку, вийшли в плей-офф і там нас зустріла Барса. Тоді в нас команда була слабкіша, і Барса нас три вісім в одну калітку винесла. Тому якщо ми займемо з дев'ятого по двадцять четверте і пройдемо в перший раунд плей-офф, якщо нам умовно попадеться ну якийсь Рейнджерс чи Монако, тоді у нас будуть шанси, да, тоді можна думати про прохід в наступний раунд. Але якщо не попадеться хтось з Англії, типу там Ман Ю, Ман Сіті, Челсі, Арсенал, Ліверпуль, Тоттенгем, Евертон і його, блін, японський воротар, який як самурай на дев'яносто першій хвилині біжить для того, щоб забити нам гол башкою. Тому, чуваки, наступний раз ми з вами зустрінемося і зіграємо ці чудові чотири матчі. Спочатку Ліги Чемпіонів з Реном, потім важливий матч в Ла Лізі з Атлетико Мадридом, потім знову ж таки Ліга Чемпіонів і Севілля, яка в минулому кінці сезону нам три бані дала неответних. І надіюсь, ми ответимо за них прямо в цьому матчі. Тому дякую всім за перегляд. Пиня Індепендент два нуль. Я думаю, що склад мій посилений.
Так само мої чуваки в хорошій формі, і Альфред, наш чудова легенда, і Чарльз Кінг, на якого ми покладаємо дуже багато надій. А Дені, наш центральний захисник, цементований. Тому, чуваки, в цьому сезоні шансів більше, ніж в минулому, але опять же таки, ніколи не кажи гоп, доки не перестрибнеш, і ніколи не кажи я виграю Ла Лігу, поки не зіграв всі тридцять вісім матчів. Хоча я такого і не казав, але все одно всосав. Тому всім дякую за перегляд. Наступному разі ми вже зустрінемося і будемо грати з вами в еф ем-ку, і будемо дивитися, як ми попадаємо в штанги, як нам забивають, як ми забиваємо з углового. Точніше, як нам забивають з углового, да, щось я не туди. І як ми забиваємо голи з офсайда. <laughs> В цьому сезоні він вже зіграв пать, пать, капоток. <laughs> Хто тільки вийшов в Ла Лігу, для нас тоді п'ятнадцять мільйонів це було щось просто, блін, бабки з неба. <laughs> Nice голос.